Не міг, я відповім на репліку іншої сторони.
Зрозуміло. Зрозуміло. Тобто ви його оголосили і просите розглянути під час судового розгляду.
Так. Так. Так, оскільки формально стаття 314 передбачає, що в підготовчому судовому засіданні вирішується питання осіб, які будуть брати.
Ваша позиція зрозуміла. Олександр.
Не заперечую проти залишення даного клопотання в матеріалах справи і, відповідно, повернення до його розгляду тоді, коли представник потерпілого буде бажати цього під час судового розгляду, якщо такі буде питання.
Все у вас. Присядьте. Захисник Клименко.
Ваша честь, щодо свідків не заперечую, оскільки дані свідки заявлені стороною обвинувачення містяться в реєстрі матеріалів досудового розслідування, які заявлено було стороною <clears throat> потерпілого. Крім того, також підтримую думку о тому, що суд фізично не може і по закону не може розглядати дане клопотання підготовчому судовому засіданні.
Обвинувачений Войтенко. Ще будуть якісь клопотання? Представник Присядьте.
Немає, ваша честь.
Захисник Матюшинець.
Так, ваша честь, по-перше, в мене є клопотання, прошу долучити до матеріалів кримінального провадження на доведеність обставин щодо відсутності необхідності застосування до мого підзахисного Войтенка Володимира Володимировича наступні копії документів. Це те, що я повідомляв в запереченні. Перше, що він був обраний депутатом Сумської міської ради сьомого скликання, йому було видано посвідчення 20 листопада 2015 року, що
На обґрунтування чого ви питаєте?
заперечень щодо клопотання прокурора про обрання запобіжного заходу.
Зрозуміло.
Так. Наступне, пенсійні посвідчення його батьків, що батьки є пенсіонерами і проживають в іншій місцевості, а тому для допомоги їм йому потрібно відлучатись з міста Суми, а той запобіжний захід, який пропонує прокурор, він позбавить його такої можливості належним чином. Наступне, це те, що у нього є троє дітей, один з них є дитина неповнолітня, яка потребує догляду і потребує фактично також уваги і інших обставин, які в даному випадку також характеризують його матеріальний стан, що він несе значні витрати і не може внести відповідну заставу, яку просить прокурор.
За що заставу?
І свідоцтво про одруження – це те, що в нього є сім'я, він є добропорядний громадянин і веде абсолютно соціальний спосіб життя.
За що?
Будь ласка, документи завірені моїм підписом.
Захисник Клименко, підтримуєте?
Підтримую, ваша честь.
Обвинувачений Войтенко, підтримуєте клопотання? Думку прокурора щодо залучення зазначених документів до матеріалів кримінального провадження.
Ваша честь, я не заперечую, лише додам, що запобіжний захід, який мною було клопотання подано, про застосування якого, воно не стосується застосування позбавлення свободи обвинуваченому, тому він вільно може пересуватися
Ви ж обов'язки хотіли б.
Зрозуміло.
з повідомленням суду.
Представники потерпілих, думка щодо залучення злочинних документів.
Не заперечую, ваша честь.
Не заперечую.
Представник потерпілих.
Ухвалив залучити вказані документи до матеріалів кримінального провадження. Ще будуть клопотання, захисник Левченко?
Так, є клопотання, ваша честь, подано до канцелярії суду 9 лютого 2013 року клопотання про повернення обвинувального акту прокурору. Вважаємо, що дане кримінальне провадження не може бути призначене до судового розгляду, оскільки обвинувальний акт, який надійшов до суду та реєстр, відповідно з ним, суперечить вимогам кримінально-процесуального закону та перешкоджає подальшому розгляду даного кримінального провадження в судовому засіданні. Так, <clears throat> перше, з наступних підстав. Значить, фактично, ми вважаємо, що в даному обвинувальному акті некоректно викладено формулювання обвинувачення, яке повинно міститися, і взагалі воно відсутнє. Оскільки в даному обвинувальному акті є певні суперечності, які виключають фактично ту обставину, що Войтенку з моменту оголошення підозри було належним чином роз'яснено обвинувачення, і відповідно це в подальшому є порушенням його права на захист і як наслідок неможливості захищатись належним чином від оголошеної, від пред'явленого обвинувачення. Так, ми вважаємо, що в обвинувальному акті фактичні дані, викладені в ньому, суперечать формулюванню обвинувачення та правовій кваліфікації. Зокрема, відповідно до фактичних обставин, Войтенко умисно штовхнув потерпілу Реву, чим завдав їй <clears throat> внаслідок чого вона впала та отримала тілесні ушкодження середньої тяжкості. Тобто, фактично, відповідно до обвинувального акту, Войтенко умисно штовхнув та не передбачав наслідків і повинен бути передбачати. В той же час, відповідно до формулювання обвинувачення, такі дії Войтенка були неумисними. Такі обставини виключають один одну і вводять в оману особу, якій пред'явлено обвинувачення. Відповідно до фактичних обставин, Войтенко у невстановлений час і при невстановлених обставин привласнив електронний документ картку для голосування депутата Науменка. В той же час, відповідно до змісту частини 1 статті 357 КК України, привласнення документу може вчинити лише особа, яка отримала у підзвіт, чи цій особі було ввірено таку картку для голосування, <clears throat> хоча картка для голосування у Войтенка не перебувала. Тобто за змістом привласнення це особа, яка мала певні правові обов'язки або права до майна, яке вона нібито заволоділа. За змістом фактичних обставин прокурору та слідчому невідомо про те, яким чином Войтенко набув таку картку, що суперечить формулюванню обвинувачення про її привласнення. Відповідно до фактичних обставин та формулювання обвинувачення, Войтенко 18.03 повторно втрутився в роботу електронної системи, що призвело до підробки інформації про присутність та здійснення волевиявлення на позачерговій сесії 18.03 депутата Науменка. В той же час, як вбачається з обвинувального акту, позачергова сесія 18.03 була одна, і повторно втрутитись упродовж 18.03 Що призвело до повторної підробки інформації про присутність та здійснення волевиявлення на позачерговій сесії депутата Науменка, неможливо. Отже, обвинувачення в цій частині є незрозумілим. Крім цього, з викладу фактичних обставин зрозуміло, що аналогічним чином шляхом використання картки для голосування втручались в роботу автоматизованої системи разом з Войтенком 47 депутатів Сумської міської ради. Використання картки для голосування не є втручанням у розумінні частини 2 статті 361, так як не тягне за собою зміну у програмному забезпеченні автоматизованої системи. Втручання передбачає порушення нормальної роботи саме програмного забезпечення автоматизованої системи. Відповідно до фактичних обставин, Войтенко організував здійснення впливу на суддю Дашутіна з метою внесення ним неправосудного рішення. В той же час організація злочину можлива за умови наявності виконавця такого злочину та притягнення його до кримінальної відповідальності. Так, відповідно до змісту статті 29 КК України, організатор, підбурювач, пособник підлягають кримінальній відповідальності за відповідною частиною статті 27, тією статтею <clears throat> частини, особливої частини цього кодексу, яка передбачає злочин, вчинений виконавцем. Фактично на даний час у разі вчинення виконавцем незакінченого злочину, інші співучасники підлягають кримінальній відповідальності за співучасть у незакінченому злочині. Співучасники не підлягають кримінальній відповідальності за діяння, вчинене виконавцем, якщо воно не охоплює освітній умисел. На даний час будь-якій особі не оголошено про підозру у вчиненні даного злочину, що виключає відповідальність Войтенка та вказує на наявність неконкретності пред'явленого обвинувачення. Крім цього, відповідно до обвинувального акту у порушення частини 2 пункту 3 статті 291 не зазначено відомості про потерпілих. Так, зі змісту обвинувачення вбачається, що Войтенко заволодів карткою для голосування Науменка та втрутився в електронну систему, що призвело до підробки інформації про факт присутності на сесії депутата Науменка та його волевиявлення. Відповідно до частини 7 статті 55 КПК України, якщо особа не подала заяву про вчинення щодо неї кримінального правопорушення або заяву про залучення її до провадження як потерпілої, то слідчий прокурор суд має право визнати особу потерпілою лише за її письмовою згодою. За відсутністю такої згоди особа в разі необхідності може бути залучена до кримінального провадження як свідок. Отже, за умови очевидності завдання моральної та матеріальної шкоди злочином Науменку та Сумській міській раді, слідчий повинен був з'ясувати у них думку з приводу залучення їх у якості потерпілих по справі та зазначити про таких потерпілих у обвинувальному акті, чого зроблено не було. Як вбачається з обвинувального акту та реєстру матеріалів досудового розслідування, потерпілій Реві завдано шкоду її здоров'ю та вона перебувала на лікуванні впродовж не менше 21 дня, що тягне за собою витрати, у тому числі і закладу охорони здоров'я, у якому проходило лікування потерпіла. В той же час, у порушення вимог частини 2 пункту 7 статті 291 КПК України про такі витрати у обвинувальному акті як розмір шкоди, завданої кримінальним правопорушенням, не зазначено. Як вбачається з обвинувального акту та реєстру матеріалів досудового розслідування, по справі проведено значну кількість експертиз, що потягло за собою ряд судових витрат, у тому числі й за рахунок потерпілої Реви. Однак у порушення вимог частини 2 пункту 3 статті 291 КПК України про такі витрати в обвинувальному акті не зазначено.
Відповідно до вимог статті 109 КПК України, реєстр матеріалів досудового розслідування повинен містити номер та найменування процесуальної дії, проведеної під час досудового розслідування, а також час її проведення, реквізити процесуальних рішень, прийнятих під час досудового розслідування, вид заходу забезпечення кримінального провадження, дату і строк його застосування. Як вбачається в реєстрі матеріалів досудового розслідування, у ньому зазначені процесуальні дії, які проводились не під час досудового розслідування, а під час досудового слідства у період дії КПК України в редакції 60-го року, що суперечить вимогам статті 109 КПК України. В той же час в реєстрі відсутній повний перелік процесуальних дій, які проводились по справі. У вказаному реєстрі не зазначено перелік процесуальних дій, у зв'язку з проведенням яких отримано письмові докази в справі. Це розділ 1, положення 63, 66, 74, 101, 113, 117 тощо. Зазначено про отримання та приєднання документів. Такої процесуальної дії не існує, як отримання та приєднання документів. Також реєстр містить ряд обов'язкових процесуальних дій, які повинні зазначатись в ньому, в тому числі і процедури здійснення відкриття матеріалів досудового розслідування стороною обвинувачення сторонам кримінального провадження, з зазначенням часу та дати здійснення такого відкриття матеріалів досудового розслідування статтею 290 КПК України. В зв'язку з вище викладеним, Ваша честь, ми просимо повернути обвинувальний акт прокурору для усунення зазначених у клопотанні недоліків. У мене все, дякую за увагу.
Все у вас, так? Захисник Klim verum, ваша думка з приводу заявленого клопотання?
Ваша честь, також підтримую дане клопотання про повернення обвинувального акту. Вважаю, що він не відповідає вимогам, визначеним Кримінально-процесуальним кодексом. Крім з тих підстав, які зазначив захисник Матішинець, я прошу суд звернути увагу на те, що навіть в реєстрі матеріалів досудового розслідування, <clears throat> зокрема розділ 2 пункт 1.2, визначено, що на самом деле була порушена кримінальна справа за частиною першою, не другою, як зазначали в даному судовому засіданні, проте за частиною першої статті 122 Кримінального кодексу України. І мені, наприклад, невідомо, чим закінчилась дана кримінальна справа, чи було розслідування щодо неї, чи змінена кваліфікація, чи взагалі які підстави на даний час в обвинувальному акті зазначати одне кримінальне провадження щодо Реви, зокрема стаття 128, проте в реєстрі матеріалів міститься перелік документів, зібраних слідчому ще по кримінальній справі за статтею 122 частиною першою. Крім того, ваша честь, прошу суд звернути увагу на те, що в реєстрі матеріалів <clears throat> досудового розслідування, зокрема розділ 1, пункти 16, 17, 18, містяться такі документи, Як очна ставка Сафронової Реви, очна ставка Сафронової Реви ВН та Реви <clears throat> ЛН. Прошу суд звернути увагу на те, що якщо згідно перехідних положень розслідування ведеться за положеннями Кримінально-процесуального кодексу, який був прийнятий на даний час, то дані документи повинні називатись трішки по-іншому. Проте слідчим було залучено і в реєстрі матеріалів вони містяться, і датовані вони 29.01.2009 роком, 4.03.2009 роком і 4.03.2009 роком. Мені не зрозуміло, яким чином дані документи взагалі можуть бути міститися в реєстрі матеріалів кримінального провадження, оскільки всі кримінальні провадження, які містяться в обвинувальному акті, зареєстровані наприкінці 2014 року. Крім того, ваша честь, є такі, наприклад, в реєстрі матеріалів, ті, що відображені також в обвинувальному акті, наприклад, щодо пункту 111 залучення до слідчих дій спеціаліста НДКЦ при МВС України в Сумській області. Яким чином залучав слідчий, для чого саме залучав слідчий, чи що підтверджує дане проведення слідчих дій, не зазначено. Крім того, міститься розділ 2. Прийняті під час досудового розслідування процесуальні рішення. Проте у пункті першому написано не про судове розслідування, а йде повний перелік з пункту першого по восьмий міститься інформація про прийняте процесуальне рішення у кримінальній справі по частині першої статті 122, на яку я вже зазначав. І всі ці дії також були проведені 19.02, 21.01, ну, тут не в хронологічному порядку, проте в 2009 році. Проте всі ці процесуальні документи були приєднані до матеріалів кримінального провадження. Враховуючи вище викладене та той факт, що дійсно і прокурору ми відкривали, згідно заяви, вона в мене оригінал є, заява про відкриття матеріалів сторони обвинувачення. І ті слова, та кваліфікація, яка зазначена в обвинувальному акті, не відповідає дійсності, оскільки <clears throat> прокурору достеменно відомо, що 18.03.2015 року не було жодного втручання в роботу автоматизованої системи ПАК Рада В, оскільки в матеріалах кримінального провадження міститься, по-перше, це лист розробника даної програми про те, що не було жодного втручання будь-яким чином в роботу системи. Крім того, ми надавали згідно з заявою про відкриття матеріалів сторони обвинувачення копію листа відповіді виконавчого комітету Сумської міської ради на адвокатський запит від 9.06.15 року та копію акту приймання передачі приміщень, обладнаних програмно-апаратним комплексом електронної системи голосування Рада В, оскільки дану систему Сумської міської ради береться в оренду під час проведення судових засідань, засідань Сумської міської ради, Сумської обласної ради і копію акту приймання передачі приміщень від 8.04.2015 року. В даному листі відповіді чітко зазначено, також продубльовано відповідь розробника про те, що 18.03.2015 року спеціалістами відповідного управління інформаційного забезпечення не було виявлено будь-якого втручання в дану систему. Крім того, якщо зазначити, говорити про частину 2 статті 361, як сказав правильно мій колега, про те, що вона є, дана частина містить склад злочину матеріального характеру, склад кримінального правопорушення. Проте дії, вчинені повторно за попередньою змовою групи осіб, або які вони зрозуміло, що групи осіб тут нема, оскільки крім мого підзахисного нема будь-яких інших обвинувачених, або якщо вони заподіяли значну шкоду. Будь-якої шкоди, будь-яких потерпілих осіб на даний час немає. В обвинувальному акті, інкримінуючи злочин з матеріальним складом, відсутні будь-які документи або докази, або навіть посилання на те, що комусь якимсь чином було завдано будь-яких збитків в результаті нібито вчинення Войтенка будь-якого кримінального правопорушення, передбачено саме частиною першої статті 361. Враховуючи вище викладене, я вважаю, що обвинувальний акт, а оскільки він поданий разом з реєстром матеріалів кримінального провадження, не відповідає вимогам Кримінально-процесуального кодексу та підлягає поверненню згідно нашого клопотання.
Все, обвинувачення Войтенко.
Так.
Підтримуєте клопотання? Підтримую. Зрозуміло, присядьте. Думка прокурора з приводу зазначеного клопотання.
Ваша честь, шановні присутні. Ну, по-перше, почну з того, що дане клопотання вже було предметом розгляду попереднім головуючим суддею. Було воно розглянуте 2 грудня 2015 року, і у задоволенні цього клопотання було відмовлено. З тих підстав, що захисники посилались на відсутність у реєстрі матеріалів досудового розслідування всіх процесуальних дій, які були ну, тобто посилання ті, які ми тільки що почули, і відмовлено в зв'язку з тим, що законом не визначено наявність недоліків у реєстрі як підставу для повернення обвинувального акту. Дійсно, всі ті, не всі ті, а більша частина, їх можна розділити навіть на групи, ті посилання сторони захисту щодо некоректного формулювання обвинувачення, обставин привласнення картки, повторності вчинення втручання в електронну систему, організації, втручання в діяльність суду. Всі ці обставини вони мають бути предметом розгляду судового. Щодо незазначення в обвинувальному акті про Про потерпілих, інформація, відомості щодо потерпілих, то вказана картка, і через те, що у Науменка була привласнена ця картка, то картка не є власністю Науменка, вона є власністю Сумської міської ради. І знову ж таки під час судового розгляду, коли будуть досліджуватися всі докази, тоді має вирішуватись питання щодо залучення потерпілих до цього кримінального провадження, в разі, якщо таке буде встановлено взагалі. Щодо витрат на лікування і на проведення експертиз, ці питання також є своє обґрунтування, оскільки лікування потерпілої Реви, воно відбувалося за її власний рахунок у приватних клініках, медичних закладах, про які розкаже, я вважаю, представник, то з цього приводу і не зазначено у обвинувальному акті витрати. Щодо витрат на проведення експертиз, то у даному кримінальному провадженні я вам зазначаю, що були проведені судово-медичні експертизи і витрат на їх проведення не було понесено. Тобто у цих висновках написано, що витрати не понесені державою. Всі інші пункти, на які посилається сторона захисту, вони стосуються недоліків реєстру матеріалів досудового розслідування. З цією метою я зачитаю наступне, що Вищий спеціалізований суд України з розгляду цивільних кримінальних справ у своєму листі про порядок здійснення підготовчого судового провадження відповідно до КПК України від 3.10.12 номер 223 вказав, що суд вправі прийняти рішення про повернення обвинувального акту прокурору, якщо він не відповідає вимогам статей 291, 292 КПК. Тобто, якщо обвинувальний акт містить положення, що суперечить одне одному, в даному випадку таких положень не наведено, і обвинувальний акт відповідає вимогам кримінально-процесуального закону. У ньому наведено недопустиму натуралізацію опису злочину, він не підписаний слідчим чи не затверджений прокурором, до нього не долучено передбачене законом додатки. Тобто ось оці всі, ось оце і все, які є підстави для повернення обвинувального акту. А реєстр матеріалів досудового розслідування, воно не є підставою для повернення обвинувального акту, і недоліки в ньому також не можуть бути підставою для повернення обвинувального акту. А тому А з приводу зазначення адвоката Клименка про частину першу статтю 122 Кримінального кодексу, то у пункті 8 реєстру зазначено, що дійсно була порушена частина перша 122, у подальшому 29 грудня 2009 року слідчим Зайцем дане кримінальне правопорушення було перекваліфіковано на статтю 128 Кримінального кодексу України. Тому воно і потрапило в прокуратуру області вже 128 внесеним в ЄРДР. У мене все, прошу відмовити в задоволенні клопотання.
Сейчас, зрозуміло. Присядьте, будь ласка. Думка потерпілих, захисник потерпілого Лашутіна адвоката.
Лашутіна Ломака, прошу відмовити в задоволенні цих клопотань.
Захисник потерпілого Ревень.
Ваша честь, зазначаю про те, що вказане клопотання <clears throat> містить у собі виключно мотиви, з яких вважає сторона захисту, що підлягає поверненню обвинувальний акт, які стосуються незрозумілості викладення, а також неточності викладення обвинувального акту, а також зводиться до оцінки доказів на їх достатність, достовірність і належність. Що всі ці питання вирішуються під час судового розгляду по суті. Чинний КПК передбачає тільки один виключний випадок, коли можна повернути обвинувальний акт прокурору. Якщо він формально не виконав частину другу статті 291. Тобто, якщо обвинувальний акт не містить усіх основних положень, які зазначені цією статтею, інших підстав будь-яких чинним КПК не передбачено. І крім того, реєстр матеріалів досудового розслідування не є складовою обвинувального акту, а він є окремим процесуальним документом. І його невідповідність вимогам закону ніяким чином не впливає на повернення обвинувального акту. Дякую.
Все.
Так.
Присядьте. Захисник Петчай, ще які будуть у вас клопотання?
Більше немає клопотань.
Присядьте. Захисник Клименко буде клопотання?
Відсутній, ваша честь.
Так, зрозуміло. Обвинувачений Войтенко. Відсутній. Ще будуть у учасників процесу якісь клопотання, доповнення чи пояснення підготовчі?
Ваша честь.
Прокурор.
Клопотання з приводу осіб, які необхідно викликати. Я також маю такий список осіб і прошу його залучити на даній стадії. Не буду їх оголошувати, тут їх більше 80.
Осіб?
Так, ну,
Для доказу.
Так,
На даний час ви просто просите залучити список до справи.
так, так як у статті 315 передбачено, що розглядається питання про виклик осіб. Я не наполягаю на тому, що це має бути, вони викликані всі в судове засідання, це лише
Не буде заперечень?
Немає, ваша честь.
Залучити зазначений список до справи. Не буде заперечень?
Немає.
Немає, ваша честь, заперечень.
Немає.
Пропоную залучити поданий прокурором список до матеріалів кримінального провадження. Ще будуть якісь додаткові пояснення чи клопотання продовження судового засідання? Суд погоджує можливу наступну дату судового засідання щодо розгляду кримінальної справи. 29 лютого на 10 годин 20 хвилин, прокурор.
Ваша честь,
29 лютого на 10 годин.
має 29-го засідання в Богодухівському районному суді.
Може, ще що?
Можливо, буде.